Вітаю дівчат на каналі. З вами я, Марія, і ми сьогодні поговоримо про хлопців. У нас фіолетова квітка, жовта квітка, і поки ви робите вибір між квітками і між кавалерами, можете загадувати і того, і того. І взнаємо, вгадаємо, що там в нього за плани. Давайте перша квітка фіолетова, і тут у нас буде людина, яка пізнала всі розчарування світу, який вже вирішив, що все найгірше в нього позаду, остаточно. Давайте побачимо, що він скриває. Про те, що він хоче почати все з нуля, і він рішуче буде діяти, хіба що є маленькі, але там, де він не знає, на який кобиль до вас підійти. Ось так навіть скажу, що в нього в голові. Самодостатня жінка і, можливо, він уявляє, що він ваш король, що він ваша прикраса, що він все контролює, там, де ви будете себе почувати просто, в безпеці. Що в нього на серці? Він знає, що він винний, тим не менше він має все виправити. Це точно-приточно. І, ну, знаєте, так карколомно, чітко він це усвідомлює і вирішив для себе, що він буде і контролювати цей процес. Як він до вас буде діяти? Де розказувати про свої мрії, розказувати, як він вас любить, як він от зрозумів, що ви зірка його життя, про те, що він має своє місце в суспільстві, він має своє місце, ну, в своєму житті, і, ну, не дивлячись на кохання, в нього є ще своє місце. Як є насправді? Насправді він чітко виставляє свої кордони для того, щоб, от, ну, презентуючи так гарно себе, люблячого і гарно, але і разом з тим він хоче показати, що він цінний, хоча він і знає, що він цінний, просто він це говорить для того, щоб ви зрозуміли, що він має право і на свою свободу, там, де ви не маєте права втручатися. Ось так. Які плани його на стосунки?
Страшно, він боїться стосунків, він хоче перебороти всі страхи, врешті-решт прийшов час, де він реально для себе усвідомив, що да, стосункам буде. Стосункам бути, і він буде над цим працювати. Що ж робити з тим, що ти не досить довіряєш жінці, да, не досить відвертий? Ну, вона може мене розлюбити, вона може і мене не прийняти, вона може контролювати моє життя, через то я так поступаю. З чим це пов'язано, скажи, ці твої страхи, де ти їх взяв? Ну, напевно, чоловік був одружений, і він так багато працював над стосунками колись, да, над сім'єю, над родиною. І він побачив, що як це відбувається. Ну, причому тут наша квіточка бузкова. Ну, цей світ старий, це все відомо як старий світ, от так я перефразую. І, в принципі, я дуже багато жив для того, щоб все це знати. Чого ти не очікуєш? Ну, я зрозумів, що ніяких любовних романів. Я зрозумів для себе, що я можу бути маніпулятором, і по факту я знаю, як я можу змінити своє життя. Ой, який я красунчик. Ну, похвально. Ну що ж, чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, на вашу підписку. А ми переходимо до другого варіанту. Так, другий варіант у нас жовта квітка, і, напевно, ми візьмемо трохи іншу колоду для того, щоб розбавити. Жовта квітка. Давайте подивимося на нашого красунчика. Хто ти? Ну, я не знаю, що з нею робити. Я не знаю, як з нею діяти, і взагалі ніби все окей, але моя головяшка думає за троїх, і я став в ступор, де я не можу дати можливості собі для якоїсь там навіть реалізації, навіть для кохання. Можливо, чоловік одружений, або, можливо, він спирається на свій попередній досвід, де він говорить, що я знаю, що негарно обманювати жінку, тим не менше, це я роблю, ну, через те, що я не можу довести свою правоту. Ось так, прислухайтесь, тому що це, напевно, важливо. Чоловік зізнається чітко, що в тебе в голові.
Я ще для себе от остаточно не вирішив, я хочу, напевно, скоріше нажати на паузу, хоча, да, скоріше нажати на паузу для того, щоб зрозуміти, для чого мені взагалі стосунки. Угу, якось так. А на серці що в тебе до нашої красуні? Ну, те, що вона виняткова, це однозначно, і хочу я цього чи не хочу, і мене це трохи дратує, це те, що всі думки зранку в обід і ввечері я думаю про неї. Я п'ю каву, я думаю про неї, я мрію, я щось фантазую. Як ти поступаєш? Я хочу, щоб вона почувала себе якнайкомфортніше, насправді, поруч зі мною. Я знаю, як зробити жінку щасливою, тому тут я роблю все для того, щоб вона реально, ну, напевно, щоб я сам був красавчик, так? Так чи ні? А ні, ні, він каже, ні, не обесцінюй мене, тому що я реально, вона достойна того, щоб я робив її імператрицею. Як є насправді? Ну, разом, поруч з нею я проходжу певні такі періоди змін. Чому? Тому що я теж хочу бути щаслива, і я хочу працювати над цим, і я скоріше борюся із собою, і тому я, в принципі, і прошу паузу. Я прошу паузу. Як ти будеш діяти? Наступні твої кроки? Ні, я їй покажу, що я закоханий, я не буду скривати це, але буду намагатися залишатися все одно осторонь і поки що, можливо, маніпулювати, можливо, з'являтися і потім пропадати. Да, однозначно, да. Яка порада для вас, дівчата, тому що тут хлопець. Ну, як бачите, дружить, да? Розуміти, поважати його, да, тому що, да, він старається для вас однозначно, але поки не сприймати його там близько до серця. Відкидати якісь далекоглядні плани і жити своє життя, насолоджуватись просто спілкуванням з цією людиною.
От, і просто, знаєте, як підняти собі самооцінку, такий хлопчик-тренажер. <laughs> Піднімати собі самооцінку за рахунок ось таких знайомств. Да? І поповнювати собі знайомствами, поповнювати себе контактами, поповнювати себе певними. Да, почувати себе жінкою, почувати себе жаданою, бажаною. І на цьому, в принципі, все. А для нього, да, як вам діяти до нього, навіть так запитаю, да, не схоже з іншим варіантом. Не розпорошуйте себе, не розпорошуйте. І знайте, що просто цей чоловік, який принесе вам багато корисного, багато приємного, але не для таких довготривалих стосунків. Ну що ж, ми розібрали, що він думає зараз, саме сьогодні, саме зараз. Можливо, прийде день, і в нього все поміняється. Нічка, вона така. Ранок все одно мудріший за нічку. Я вам дякую, чекаю ваші лайки, коментарі, а ми йдемо далі.